Ротавірусна інфекція відноситься до групи гострих кишкових захворювань. Збудником є ротавірус людини. Захворюваність спостерігається впродовж усього року, найвища з листопада по травень. Сприйнятливість до ротавірусів висока серед усіх вікових груп населення, найвища серед дітей віком від 6 місяців до 5 років, а також осіб похилого віку. Найчастіше хворіють діти у віковій групі 1-4 роки. Джерелом збудника є хворий, який виділяє вірус з фекаліями. Епідемічно небезпечними є особи без клінічних проявів та здорові носії. При контакті з хворим чи носієм інфікування відбувається від 8 до 70% випадків. Механізм передачі збудника фекально-оральний, який реалізується при побутових контактах через іграшки, меблі, одяг або при вживанні в їжу інфікованих вірусами харчових продуктів та води. Характерним є гострий початок, різке підвищення температури тіла, нудота, часті блювання та проноси. Інкубаційний період від моменту зараження до проявів захворювання триває від 2 до 5 діб. Для діагностики використовують швидкі тести та лабораторні дослідження. Виявлення антигену ротавірусу у зразках калу методом імуноферментного аналізу та виявлення РНК вірусу методом ПЛР. Щоб запобігти захворюванню, потрібно дотримуватись правил особистої гігієни, мити та дезінфікувати руки після відвідування туалету, громадських місць перед вживанням їжі, дбати про чистоту приміщень, поверхонь, предмети догляду за дітьми кип'ятити або обробляти спиртовмісними засобами, вживати воду тільки кип'ячену або бутильовану, ретельно мити овочі і фрукти, обдавати окропом. Найефективнішим методом є вакцинація. Вакцинувати дітей потрібно у віці від 6 до 32 тижнів від народження. Вакцинація проводиться поза календарем щеплень. Бережіть себе і будьте здорові!